Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
А з якого дива?
З дива для перевірки особи.
Друзі, мої вітання! Нові правила та нові закони від співробітників поліції. Виявляється, на сьогоднішній день поліцейський може зупиняти будь-яке авто і йому не потрібен закон України про національну поліцію. Але він помиляється.
Я що, щось нарушив чи що?
Я кажу, для перевірки да, ос- громадянина України особи.
Е, на якому, в чому, на якому основанні?
Сьогодні ми з'ясуємо, чи має право співробітник поліції просто так зупиняти авто для того, щоб перевірити посвідчення водія.
Що ви в багажник? Може, ви грив- взривчатку везете в багажнику?
Да, повен, повен багажник, он взривчатки.
Ну, я не знаю, що повний, не повний.
Да. Відро, пу- відро пусте і зап- і запаску.
Не знаю, що.
Ну, то капець, це ну, на якому, блін, посвідчення водія.
Посвідчення водія ваше.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку. Поліцейський порушує ваші права, ми складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо.
Доброго дня, капітан поліції старший Соломонов.
Я...
Ваші пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
А з якого дива?
З дива для перевірки особи.
Я що, щось нарушив чи що?
Я кажу, для перевірки да, ос- громадянина України особи.
Е, на якому, в чому, на якому основанні?
Які вам військовий стан не є основання для перевірки це?
Не є. Е, Конституцію України знаєте?
Я знаю свої права.
Статтю двадцять дев'яту.
А ви знаєте свої права?
Знаю.
Ну, військовий стан введений, що?
Статтю
Ну, розкажіть про військовий стан.
Якщо ми почитаємо закон України про правовий режим воєнного стану, то ми не знайдемо жодного слова, що співробітник поліції має право просто так зупиняти авто для виявлення Д Р Г, а як він виявляє, перевіряє посвідчення водія. Не зазначено в даному законі цього. В першу чергу співробітник поліції керується законом України про національну поліцію, де зазначені законні підстави зупинки авто. Їх одинадцять. І просто так для перевірки документів цього немає. В законі України про правовий режим воєнного стану мова йде про уповноважених осіб, які призначаються наказом коменданта. Вони мають право зупиняти, перевіряти документи на блокпостах. Створюються патрулі, але для того, щоб на вулиці вас зупинити, їм також потрібно мати законні підстави. Але, на жаль, даний співробітник поліції не читав закон України про правовий режим. Тому, друзі, рекомендую роздрукувати його і завжди з собою мати. Зупиняє поліцейський, одразу відкриваємо закон і зазначаємо: співробітник поліції, а де тут зазначено, що ви маєте право просто так зупиняти моє авто? На сьогоднішній день Конституція чинна, закони чинні, і не потрібно вигадувати свої закони, і не потрібно вигадувати собі додаткові повноваження.
Ви починаєте вже знімати на телефон і...
Прийдіть ваші документи для перевірки.
двадцять дев'ята стаття Конституції України, що говорить?
Ех, ви будете, ви хочете...
Ви нарушаєте Конституцію?
Я не, не порушую.
А що ви робите?
Зараз в країні військовий стан.
Ну так що?
Ну і перевірка особи, хто ви такі? Я, може ви Д Р Г, я откуда знаю.
Ну.
Друзі, ось ці закони допоможуть вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Якщо ви хочете отримати необхідну літературу, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Д Р Г, да. Зараз я по-українськи буду Д Р Г, і номера у мене непонятно теж які, да, і все так далі.
Ну, да. Е, ну, номера і то, що ви спілкуєтесь по Україні, ну, а вам що, посвідчення водія пред'явити?
Так пробийте по, по базі, да і все, і будете знати. У вас же все є. Ну що це? Ай, капець, що адвоката визивати чи що?
Ну, визивати, ви ж все одно будете, може, подойди сюди.
Ну. Ну, а що, що?
Ну, військовий стан, подійдуть ваші документи на громадяна.
Ну так що? Так на якому основанні?
Яке ось працівник поліції вас зупинив?
Ну так що, для чого?
Перевірка особи.
Нема такої зупинки, ви ж розумієте чи ні?
Як, як нема такої зупинки?
Та так, ну по, по, про поліцію ви ж знаєте, скільки, яка, які там десять пунктів про...
В країні військовий стан. Підлягають всі перевірка документів.
В першу чергу співробітник поліції керується Конституцією України, де зазначено, стаття дев'ятнадцята, що поліцейський зобов'язаний діяти у своїй службі виключно в рамках Конституції України і законів України. Закон України про національну поліцію зазначає одинадцять законних підстав, щоб зупинити ваше авто. Просто так для перевірки на сьогоднішній день такої законної підстави не існує. Друзі, якщо ви чи ваші рідні збираються за кордон на авто, обов'язково придбайте зелену картку. Це обов'язкова страховка. А оформити її я рекомендую на Hotline Finance. Вибираєте потрібні вам дати, заповнюєте дані, оплачуєте і готова страховка вже у вас на e-mail. І бонус від мене. Введіть промокод DIMAPOLTAVABONUS та отримайте десять відсотків від вартості страховки бонусами. Один бонус – одна гривня. Зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance. Вся необхідна інформація в описі під даним відео.
Що ви в багажник? Може ви взривчатку везете в багажнику?
Да, повен, повним багажником, взривчатки.
Ну, я не знаю, що повний, не повний.
Да. Відро, відро пусте і запаску.
Не знаю, що.
Ну, то капець, це ну на якому, блін, посвідчення водія.
Посвідчення водія ваше.
І ви так довго будете кошмарити людей ходити українських. Ви ж розумієте, що ви нарушаєте всі закони.
Ну, які закони кошмарять?
Всі закони, розумієте?
У вас, я так понял, у вас війна закінчена, військовий стан, не, подавайте, військовий стан в
Я можу повне право так же само подати на вас в суд. Ну, так можу.
Чуєте?
країні.
А ви взагалі не представились, навіть документи мені не показали.
Трошки, трошки збавте оберти, дядько.
А?
Слухайте мене, трошки оберти збавте. У вас нема підстав відмовити працівнику поліції у пред'явленні, нема підстав.
Як нема підстав?
Я вам це і
двадцять дев'ята стаття Конституції що говорить? Я ж тільки що об'ясняв.
Не треба нікому об'ясняти. Тут, тут перед вами стоять не діти і не ваші онуки, щоб комусь об'ясняти і навчати.
Далі до діалогу долучається військовий. На жаль, він також не читав закон України про правовий режим воєнного стану. Рекомендую почитати. Не зазначено тут, що співробітник поліції має просто так зупиняти авто і виявляти начебто ДРГшника. А виявляє як? Давайте я перевірю ваше посвідчення водія. Це ненормально. Закони чинні, Конституція чинна. І неправильно, коли на даний час порушують права громадян.
Розумієте? Є вимога працівника поліції, яку треба виконувати.
Ви нічого не вживали?
Виконав. Уксус з утра вживаю, да, уксус.
Уксус, да. От бачите, ви сперечаєте. Військовий стан ніхто не відміняв і підлягають всі перевірки по цьому.
А і що? А що, уксус нельзя пити чи що? Я п'ю його кожен, кожен день.
Ну, я з вами спілкуватися, я знаю, що у вас війна вже закінчилася.
Все, я вам показав.
Все, їжджайте, хорошого дня.
Дякую, дня.
А що робити водію, коли ви потрапили в таку ситуацію? В першу чергу фіксуємо його дії. Жодним законом це не заборонено. Закон України про правовий режим воєнного стану не забороняє фіксувати поліцейських. Зафіксували, що він незаконно зупинив, у вас є докази. Далі телефонуємо на сто два, лишаємо скаргу, а також письмову скаргу складаємо керівнику даного поліцейського. Приклад скарги є в нашій пам'ятці. Тому, друзі, долучайтесь до нашого клубу. Далі керівник надає правову оцінку діям співробітника поліції, визначають, чи законно зупинив, чи законно вимагав ваші документи. Якщо встановлюється факт порушення, то поліцейського притягають до відповідальності згідно дисциплінарного статуту. І за зупинку без причини також поліцейських притягали до дисциплінарної відповідальності. Якщо дане відео було корисним для вас, підписуємось на канал, тиснемо лайк, робимо репост і завжди свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.